Я не піднімав би питання, якби зараз в цій сесійній залі знову не знаходилась ця особа, я не буду називати, хто вона по прізвищу, я не можу дивитися навіть і в очі, бо це не людина. В свій час я питався виводити його із залу, але хочу дати певну характеристику. Я бачив, кому цікаво, потрібно подивитися, я покажу, як цю людину виганяли як вшиву собаку з районної адміністрації, як його знімали з голови районної адміністрації, як він продавав землі на Дніпрі, як він займався корупційною діяльністю, як він вчиняв дії щодо агролісів, як він вчиняв ту корупцію, яка була складовою там його в зарплаті. Я не буду говорити про інші складові, які були. Але в мене питання, що зробила ця особа в нашій громаді? Де він був перші дні повномасштабної агресії, коли два місяці вся громада, вся територіальна оборона сиділа в окопах, охороняла громаду?
Там, де й ви були.
Його не було. Де він був на всіх похоронах, коли загинули наші воїни?
А ви де були?
Жодного разу я його там не бачив. Я жодного разу не бачив цього людину, який що-небудь задонатив для наших Збройних сил України.
А ви що задонатили?
Натомість ця людина в свій час довела до смерті колишнього керівника лікарні Якименка.
Ви навіть бюджет міста грабуєте. Ти чуєш, що робиться?
Ця людина довела, вибачте, до такого стану, зараз знаходиться в стані реанімації лікарняному Кузьмічук Лариса Васильівна.
О,
Я не буду говорити, до якого стану доведено було відчаї нашого керівника відділу освіти, знаходиться в лікарні. І це постійно вся його діяльність, яка зараз направлена виключно на колаборантську позицію, на його дієве відношення.
всі жертви, всі невинні жертви.
Кожен день я читаю його в засобах масової інформації, повну брехню, повну нісенітницю, абсолютно, яка не відповідає ніякої дії. Я зараз звертаюсь до тебе. Піднімись, встань і попроси вибачення цієї людини. Попроси за ту всю брехню, яку ти говориш і несе в засоби масової інформації. Дивися уважно. На мене дивися. Встань, піднімися і вийди із залу. Покинь її, щоб тебе тут близько не було.